І всім привіт! Я сьогодні граю, як завжди, на 18-му сервері проєкту RADMIR RP. І сьогодні відос получиться гіперінтересним, но для початку давайте підведемо підсумки розіграша на прекраснішу жигу. Вона у нас запавнена вот тут вот. Спавним. Вот на оцю жигу. Давайте підведемо підсумки. Всі учасники вже знаходяться на колесі фортуни, так що починаємо. І граємо на вибивання. Перше у нас вибиває це Іван BAYRAKTAR. Зразу же його удаляємо. Видалити. Ого, як голосно. Крутимо далі наше колесо удачі, вибиває Макс Турбінський. Інтересно. Крутимо далі, і в нас падає. На жаль, вибиває Літрей. Все, лишився фінал: Ефім Слон проти Олді Кем. Вибачаюся за помилку. І виігрує. Ефім Слон виігрує в нас оцю жигу. Поздравляємо його дуже сильно, а давайте я йому напишу в СМС. Вот я вже і написав в СМС: поздравляю, ти виграв розіграші. Напишіть, будете, як будете в сіті, напишіть. Bye, BAYRAKTAR. Все, будемо ждати від нього відповіді, а поки що направляємося до нашого відеоролику. А тут мені не прийшлося так довго ждати, і нам Ефім Слон відписав в СМС. Тут я йому передав цю жигу всього лиш то за 3000. Так він попадає в відео. Поздравляємо його дуже сильно за те, що він прийняв участь в нашому розіграші, і дуже вдячний за дуже відкриту і класну реакцію. Прям реально дуже сильно вдячний. Ви теж приймаєте участь, можливо, ви колись також виграєте. А тут він попросив передати привіт одному із своїх друзів та популярним блогерів на 18-му сервері. Це Єгор Гарлі. Передаємо йому великий привіт. Погнали до відеоролику. Давайте я вам розкажу суть відео. У нас буде, так сказати, шоу досить популярне, таке, як часто хтось знімає. У нас буде секретний приз, так як бокс, містері бокс, якийсь секретний приз і гроші. Я буду підходити до бомжиків, до людей і предлагати там, наприклад, 25 тисяч або секретний бокс. І то, що він вибере, буде його. Ну, секретний приз я покладу набагато щось покраще, щоб було інтересніше, щоб людина, коли вибирала, вона могла задуматись. А може, і поставлю щось дешевше. От це треба подумати. І так що давайте направляємося на кіосочки і закупимо всяких предметів. Я думаю, 5 людей буде достатньо для відоса. Ми купимо 5 предметів, які ми покладемо в містері бокс. І будемо виділяти, напевно, по 25 тисяч кожному. Будемо предлагати 25 тисяч або якийсь рандомний предмет. Предмет буде десь до 100 тисяч. Я думаю, в принципі, буде непогано, якщо підходити до якихось там бомжиків, і я думаю, це буде для них такий приємний, хороший старт. А от я вже приїхав на кіосочки, і ми біжимо шукати якісь досить інтересні предмети, які можна закинути в боксики. Дивіться, у мене в наградах є, от я просто пробігся по кіосках, нічого такого інтересного не знайшов. У мене є в наградах Велесова ночь 2, її давайте заберемо зразу же. Тут повертаємо, може, ще щось інтересне є. Я так розумію, більше нічого такого немає. Правильно? Правильно. Я закуплю ще якихось різних 4 кейсика, і я думаю, цього буде достатньо. В принципі, які тут є кейсики є.
Ну, єгипетський це такий собі. Путь воїна. Ну, путь воїна можна, вони по 70 тисяч. Скільки тут? Тут є дві штуки. Ну, давайте дві штуки купимо путь воїна. Це вже у нас є три кейсика, і можна ще купити щось. Давайте, давайте. Ну, в принципі, давайте єгипетська сила один купимо і ще один якийсь треба кейс. Давайте це буде Рождественський експрес. Опа, у нас є тепер 5 кейсів. Можна йти і шукати жертву. <laughs> Де водяться бомжики? Ну, в Батирєво коло низького було. Вони досить часто зустрічаються. Ой, сорян. <laughs> Я тут, звичайно, типів в космос відправив, но буває. Я включив HUD, щоб було видно ігроків на карті, і я вже тут бачу. А ну, давайте до нього. Стой. Вот я написав людині: у мене є інтересний предмет, ну, предложення для вас. Я можу дати 25 тисяч або секретний предмет. Вибирай. Предмет. Давайте кидаємо обмін предметами для нього і ставимо Рождественський експрес і косарик. Все, пусть людина приймає. Це буде йому такий от підгончик. Все, зробив такий от приємний підгончик, а до нас тут прийшла поліція. Щось вже від нас хоче. Все, я знову тут, і ми продовжуємо полювання на бомжиків. І я думаю, можна з'їздити на лісопілочку. От я думаю, начальник там тип почав на лісопілочці роботати, в нього маленький level, і можна з'їздити йому предложити вот таку от темку, а може і не одній людині. Подивимося, чи є хтось на лісопілочці. Вот я вже приїхав на лісопілку, і можна побачити, що тут досить багато людей, так що це супер. І я вже бачу якийсь name Andy. Ну, давайте напишемо "стой". Коротше, тип відказався, я не знаю, він просто не реагує на наші сообщення. І що, більше нікого? А вон там на машинці їздить один типок. Давайте до нього підійдемо, я бачу, він працює, він досить нормальний, так що я думаю, йому можна предложити наш приз. Стой, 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 стой. Я предложив йому 25 тисяч або секретний приз, так що давайте подивимося, що він вибере. Він вибирає приз. Давайте скидаємо йому. Давайте Велесову ночі 2. Такий досить хороший кейсик. Все, ми віддали йому цей кейсик, дивимося на його реакцію. І давайте напишемо "Спасибо, що вибрав 18 сервер". І давайте пожмемо йому руку. Все, ми знайшли нашого другого піддопитного, я так скажу. <laughs> Давайте з'їздимо. Ну, куди можна ще з'їздити? Шахта, завод. Я навіть не знаю, куди можна з'їздити. Досить інтересно. Давайте з'їздимо в Арзамас і попробуємо ловити десь плюс-мінус на спавні. Або в тих, хто ремонтує дороги. Там по квесту є працювати ремонтником дороги. Давайте з'їздимо в Арзамас і глянемо, може, ми когось знайдемо. Також би хотів вас просити і грати разом зі мною на 18-му сервері проекту RADMIR RP. При реєструванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR, поле пригласившого ігрока. Буду вам дуже вдячний.
Ми вже знаходимося в Арзамасі, так що ми вийшли на пошуки бомжиків. Опа, я тут бачу когось. Даніл той. Давайте напишемо йому "стой". От я йому вже написав, що предложення роблю, вибирай 25к або секретний приз. Що він вибере? Приз. Давайте скинемо йому кейсик "Єгипетська сила". Я думаю, досить буде така хороший підгончик йому для старту. Все, ми йому віддали кейсик, я думаю, буде досить хороший подгон. Все, я йому написав, дякую, що вибрав наш 18-й любимий сервер. Удачі. Я дуже надіюся на вашу підтримку. Я хочу зробити відос максимально інтересний. Я ще, мабуть, не знаю, як правильно висловлюватись, формулювати свою думку та як краще монтувати відео, щоб воно для вас було інтереснішим. Ну, я реально дуже стараюся для вас. Хочу, щоб ви якось реагували на мої відео, продвигали мій канал, щоб підняти 18-й сервер вище. І я вже знайшов ще одного для нас кандидата. Давайте підійдемо до нього. Все, я йому написав, хочу тобі предложити 25к або секретний приз. Вибирай. Всі вибирають абсолютно секретний приз. Мені кажеться, треба міняти якусь тактику. Давайте скинемо йому кейс Путь воїна, у нас більше ніякого іншого нема. Все, я йому написав, от, дякую тобі за те, що вибрав 18-й сервер, це тобі підгончик на старт. Він пише нам "спасибо большое", а ми йому напишемо "не за що". Якщо ви хочете побільше таких от добрих відео, де я допомагаю новачкам, то обов'язково пишіть в коментарях, що ви хочете такого побільше. Я замічаю кожен коментар, я дивлюся абсолютно кожен коментар. Я дуже вам вдячний тим, хто їх пише. Ставить лайк та підписується на мій канал. Прям дуже сильно вдячний. А знаєте що? Давайте послідній людині зробимо такий самий приємний підгон. У мене є от ноутбук Apple і сварка одна, і кейсик. І ми віддамо зразу цих три предмети йому. Сварка уйде десь за 1050, ноутбук Apple 1060-70 можна здати в антикваріат. Ну, а кейс Путь воїна, ну, 1080. Я думаю, це буде такий самий мощний і самий приємний такий підгончик. Так що давайте шукати нашого слідуючого везунчика. Також не забувайте, що я створив TikTok, який от нікнейм v.Bayraktar. Підписуйтесь, якщо хочете слідкувати за якимись новими класними, інтересними, короткими відео. Можливо, там буду щось постити досить інтересне. Не забувайте, підписуйтесь, буду дуже сильний вдячний. І дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, що мені зазняти. Можливо, у вас є щось таке прям інтересне, що ви би хотіли побачити на моєму каналі. Я буду просто радий дуже сильно кожному вашому предложенню. Будь ласка, напишіть, що ви би хотіли бачити на моєму каналі. Буду дуже вдячний, прям дуже сильно вдячний. От я знайшов для нас ще одного тіпочка, якщо що, в мене на фоні там стукають, якщо що, не переживайте, я надіюся, вас це не буде відволікати. Я йому написав, хочу тобі предложити 25к або якийсь рандомний предмет, бо секретний приз так писати, я думаю, їх це так зацікавлює. Подивимося, що він вибере. Ну хоч один виберіть 25 тисяч, будь ласка. Я вас дуже сильно прошу. Да, у нас питає реально, да, давайте напишемо да. Він нам написав секретний бокс, так що давайте предлагаємо йому обмін. Все, і кидаємо кейсик, ноутбук і сварочку. І пишемо косарик, щоб він міг це все прийняти. Обмін він прийняв. Всі предмети ми йому передали, якщо можна, от бачити. Все, я йому написав вдачі в розвитку та дякую, що вибрав 18-й сервер. На задньому фоні далі сверлять, а я хочу вам сказати дякую за перегляд. І надіюся дуже сильно на вашу підтримку, і надіюся, що відос получився інтересним. Я дуже сильно старався, так що надіюсь на вашу підписку. А на цьому все, на все добре і до побачення.